За переписом саме азербайджанці на другому місці в Москві національна меншина. Тобто ані українці, ані тобто не так, не
Не чеченці, не інші, не дагестанці, да.
те, що оковирно, да. І те, що з 80-х років у розвитку видобування нафти, газу, азербайджанська діаспора дуже впливова, і торгівля, і дуже багато чого. Ось тому спроби продемонструвати якусь таку зверхність, розумієте, що от ви недаремно акцентували на саме формі затримання, тобто
Угу. Так жорстко було, приниження, да?
те, що для це знову ж таки намагання продемонструвати, не враховувати якусь східну ментальність. Бо там інше ставлення до людей, там, хто старше тебе, там, кланова система, так, але це частина їх історії, традиції, тому не потрібно, можливо, якусь нашу візію чи там ліберально євроатлантичну візію екстраполювати, ні.
Угу. Так. Да. Угу.
І це робилося демонстративно для того, щоб, ну, відповідно, скоріш за все, залякати і продемонструвати свою зверхність. Ну, якщо як для Кавказу ці дії, вони не залишаться, вони, можливо, зараз, може, хтось промовчить, але воно все залишиться і прийде час і все згадають.
Угу.